Всім привіт! Презентую вам лот, це халати жіночі бренду Livarno Home, представлені в декількох моделей та кольорів. Уцінка на деяких халатів, відсутність поясів. Розміри від S до XL. По боках дві кишеньки. Приємні на дотик. Можна прати при температурі 40 градусів. З розміром S 5 одиниць, з розміром M 7 одиниць, L та XL по 2 одиниці. Матеріал бавовна та поліестер. Всього в лоті 16 одиниць. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!